Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка 2.
Про дану подію стало відомо не від правоохоронців, а від родини потерпілого. Зокрема, Михайло Корилкевич на своїй сторінці у Фейсбук написав, що у місті Дубно його 12-річного нащадка хотіли викрасти. Зокрема, у повідомленні йдеться.
Минулого тижня мого сина намагалися вкрасти. Невідомі підстерегли мого 12-річного Данила, коли він повертався зі школи в обідню пору. Випадково сталося так, що він повертався додому сам. Один із зловмисників намагався його схопити, а інші були в машині. Данилові вдалося вирватися і врятуватися. Машину, на якій були викрадачі, згодом знайшли спаленою в лісі.
Розповісти про дану подію на камеру батько хлопчика відмовився. Хоче, аби розслідуванням займалися правоохоронці. Щоправда, отримати офіційний коментар від міліціонерів з цього приводу журналістам Першого місцевого так і не вдалося. Поки вартові закону мовчать, рідні хлопчика хвилюються, аби інцидент не повторився. Родина Корилкевичів на Рівненщині відома. Мільйонер Данило Корилкевич у минулому очолював Дубенську райдержадміністрацію. Його син Михайло відомий бізнесмен. Останній думає, що злочин спланований і все пов'язано з його громадською діяльністю. Коли сюжет готувався до ефіру, у Дубенському міськвідділі міліції повідомили, що за даним фактом відкрито кримінальне провадження, а саме грабіж, поєднаний з насильством. Однак у ході проведення досудового розслідування розглядається кілька версій. Однією з них є замах на викрадення. Нападникам може загрожувати до 6 років у в'язниці.